Руїни – це все, що залишилося від цього будинку. Вночі сюди спрямував російський безпілотник. Двоє із трьох мешканців, які тут проживали, загинуло. Чоловік на місці, його дружина в лікарні. Їхній 26-річний син із важкими пораненнями у лікарні. Будинок родини був на околиці села, далеко від інших, тому сусідні хати не постраждали. Але вибух був такої сили, що його чули за кілька кілометрів, кажуть місцеві.
Дуже шумно воно так летіло, видно, воно перелетіло через нашу хату. І так полетіло, і там взрив, і все, двохетажної хати в секунді не стало.
Сусіди одразу кинулися допомагати родині. Розбирали завали, бо чули стогін про допомогу.
Прибігли з чоловіком, там хтось не то що кричав, він стогнав, щоб його спасти. Люди позбігалися, всі люди. Все, почали доставати. Достали сина, 26 років, забрала його в лікарню. Тоді вже поприїжджали всі служби, МЧС, швидкі.
Шахеди літали різними районами області. Один з безпілотників вибухнув і у Тульчинській громаді. Відомо, що постраждали двоє підлітків. Їх госпіталізували в опікове відділення лікарні.
Загалом до проведення аварійно-рятувальних робіт цієї ночі від ДСНС залучалось 58 чоловік особового складу та 12 одиниць техніки.
У Немирівській громаді оголосили дводенну жалобу за загиблими Іваном та Людмилою Остапенками. Прощатися з ними будуть завтра в Немирові у Свято-Покровській церкві. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.